Мітінг вшанування пам'яті загиблих українців за 1000 днів агресії Росії на територію України відкрити!
1000 днів, як гуде грім, та серце вірить у мирний дім. Ми разом сильні, ми родина, наша країна завжди єдина.
1000 днів, 1000 ночей чекаємо тиші для людей.
Хоча би маленькі, але знаємо, що любов'ю зло здолаємо.
1000 днів ми всі пам'ятаємо, як серце стукає і мир виглядає.
А світить сонце для всіх поколінь, хай в мирі живуть всі діти землі.
Мир у долоньках ми хочемо мати, щоб жити щасливо з мамою і татом.
Україна сильна, гори і моря, це наша правда, це наша земля.
Мрієм, щоб всі засміялися знову, щоб небо було без хмар і грому, щоб кожне місто і кожне село жили з миром, як раніше було.
Імена наших учнів, що викарбувані на граніті: Рижко Володимир, Гришин Денис, Сосницький Віталій, Терещенко Сергій, золотими літерами вписані в історію нашої школи. Ви навічно пішли із життя, але залишили нам свої серця, свою мужність.
Кожен із вас став янголом-охоронцем нашої рідної землі. Ви наша гордість, наші герої.
Ми пам'ятаємо кожного з вас і будемо берегти ту свободу, за яку ви віддали своє життя.
Дякуємо вам за кожен мирний ранок, за те, що ви оберігаєте нас з небес.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять наших героїв. Покладання квітів воїнам, які загинули за наше життя. Слава Україні!
Героям слава!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.